Всього одна підказка, і ти зрозумієш цю тему. Завдання, яке можна зробити за одну хвилину, а то й швидше. Отож, почнімо. Префікс «с» потрібно писати у всіх словах рядка. Запам'ятайте таку фразу, як кафе птах. От перед такими літерами, як К, Ф, П, Т, Х, ви завжди будете писати префікс «с». Перед усіма іншими префікс «з». У варіанті А в нас є слово качати. Це літера К. Вона входить до кафе птах, тому перед нею ми пишемо префікс «с». Сформувати також входить до правила. Споконвіків теж літера П входить до правила, тому це правильна відповідь. Далі, в варіанті Б стовщення, літера Т входить до правила, тому буде префікс С. Жалити буде префікс з, тому що його немає в нашому правилі. Споєний також префікс С, тому що входить до нашого правила. У варіанті В зцідження, тому що ц немає у правилі. Схуднути, літера Х є у фразі, тому буде С. Стягнення також С, тому що є у фразі. У варіанті Г з-під лоба пишеться з буквою С за правилом, щеплений там буде з, тому що чи немає у нашому правилі. І скасування, літера С за правилом. Став лайк, якщо зрозумів пояснення, підписуйся, якщо хочеш бачити більше лайфхаків.